Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має часу, бажання, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовувати дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Б сім Passat в універсалі. тринадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун з автоматичною коробкою передач, двісті вісімдесят пробігу. Повністю обслужений. ГРМ замінено, демпфер замінено, мастила фільтра також замінені, десять вісімсот по вартості, контакти є. Він-код фіксуємо. Нова резина двадцять третього року. Колодки також замінені. І ксенонове світло підказують. Чистенький салон в автомобіля, коробка автоматична. Opel Astra J в кузові хетчбек. десятий рік, сто тридцять три пробіг, один і шість бензин, вісім вісімсот по вартості. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Audi а чотири в бе дев'ять кузові. дев'ятнадцятий рік, сто п'ятнадцять пробігу, два і нуль бензин на автоматі, обслужена, вісімнадцять чотириста по вартості. Контакти є, він-код фіксую. Чорний шкіряний салончик в гарному збереженому стані. Люк. Старт-стоп. До речі, гарна резина нова, можна сказати. На класних дисках. Темно-сірий колір. Електромобіль Hyundai Kona.
дев'ятнадцятий рік, сто вісімдесят вісім пробігу, шістдесят чотири кіловати батарейка, сімнадцять тисяч по вартості. Контакти бачимо. До речі, перевірили сьогодні на, на цьому автомобілі СОХ. І він тут сто відсотків. Файли з діагностики можемо надіслати. Так, тут асистенти. Є форкопчик, до речі, парктроніки, камера, кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra J. Білий колір, універсал. Це чотирнадцятий рік, один і чотири бензин на механіці, Швейцарія, сім вісімсот по вартості, дев'яносто сім пробігу. Тканинний салон з форкопом, кого цікавить. Kia Ceed в універсалі. дві тисячі дев'ятий рік, сто шістдесят чотири пробігу, пишуть рідний, один і чотири бензин з газовим обладнанням, газ вписаний, обслужена з Голландії. Темно-сірий колір, тканинний салон. Шкода Фабія в кузові хетчбек. одинадцятий рік, один і два газ, бензин, механіка, чотири шістсот по вартості, двісті один пробіг. Контакти є, замінено ланцюг ГРМ, масло з фільтрами. Електромобіль Hyundai Kona. двадцять другий рік, п'ять тисяч пробігу, шістдесят чотири кіловати батарейка, п'ятсот кілометрів запас ходу, двадцять три сто по вартості. Тканинний салон. Бачу, є підігрів сидінь. Чорний колір на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А п'ять. Дев'ятий рік, двісті сорок пробігу, один і вісім бензин, механіка, повний привід, до речі, шість триста п'ятдесят по вартості. Автомобіль Швейцарії.
З форкопом та парктроніками. Б сім Passat в універсалі. Автомобіль Швейцарії, одинадцятий рік, сто сімдесят п'ять пробігу, один і вісім бензин, механічна коробка, ціна вісім дев'ятсот п'ятдесят. Тканинний салон, механіка, клімат-контроль. Volkswagen Jetta. двадцятий рік, двадцять п'ять тисяч пробігу, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят по вартості, один і чотири бензин на автоматі. Контакти бачимо. Так, зачинено. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. триста восьмий Peugeot. В кузові хетчбек. одинадцятий рік, двісті тридцять один пробігу, один і шість дизель, механіка. Офіційний автомобіль, сім двісті по вартості. Audi а три, п'ятнадцятий рік, вісімдесят два пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка. Бачимо контакти для уточнення інформації по вартості вісімнадцять сто п'ятдесят. Коричневий шкіряний салон. Б вісім Passat в універсалі. шістнадцятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто дев'ять пробігу, це тринадцять триста по вартості. Автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо, салон тканинний. Volvo ві п'ятдесят в універсалі. десятий рік, двісті п'ять пробігу, один і шість дизель на механіці шестиступеневій, сім дев'ятсот по вартості.
Volkswagen Jetta. тринадцятий рік, сто двадцять два пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка, ціна десять двісті п'ятдесят. Шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте. Mazda три, кузов хетчбек, десятий рік, сто шістдесят вісім пробігу, два і п'ять бензин з автоматичною коробкою передач. шість тисяч доларів по вартості. Він-код фіксую. Тканинний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Subaru Legacy. сімнадцятий рік, сто тридцять пробігу, два і п'ять бензин, автоматична коробка, повний привід. десять дев'ятсот по вартості. Контакти бачимо. Тканинний салон. Б сім Passat в седані, коричневий колір. одинадцятий рік, двісті п'ятдесят три пробігу, один і шість дизель, механіка, дев'ять шістсот по вартості. Власник Богдан, контакти є. Так, зачинено, світлий шкіряний салон. Відкрили, бачу. Клімат-контроль, підігріви. А четверта Audi в універсалі. В S-Line. дві тисячі восьмий рік, триста п'ять пробігу, двохлітровий дизельний двигун, шість п'ятсот по вартості. Бачимо контакти. Тканинний салон, механічна коробка передач. Б шість Passat в універсалі. десятий рік, двісті шістдесят пробігу, два і нуль дизель на автоматі, обслужена, плюс є комплект резини. шість сімсот доларів, бачимо контакти. Фіксую ВІН-код.
Так, заглянемо по салону. З парктроніками та форкопом. Гольф Плюс. Шостий рік, двісті п'ятдесят пробігу, п'ять п'ятсот по вартості. Е, так, бензиновий двигун, потрібно уточняти просто який. Контакти бачимо.